Доброго дня, шановні мешканці міста Богодухова. Мене звати Моргун Лідія Миколаївна, я працюю на посаді провідного спеціаліста апарату міської ради. Зараз багато задають питань з приводу нових місцевих податків та зборів. Ну, що можна сказати коротко? Змінами до Податкового кодексу запроваджено декілька місцевих податків та зборів, які повинні встановлювати органи місцевого самоврядування. Один з таких податків – це податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Такий податок уже був затверджений міською радою, але там не було прописано податку на нерухоме, на нерухоме, на нежитлову площу. Так. Хотіла б пояснити, що саме відноситься до поняття житлової нерухомості. Це має значення. В основному це житловий будинок, це будівля капітального типу, і також сюди відноситься і прибудова до житлового будинку. Це частина будинку, яка розташована поза контуром капітальних зовнішніх стін і має з основною частиною будинку одну або більше спільну капітальну стіну. Це квартира, відноситься ізольоване помешкання в житловому будинку, це котедж, кімнати в багатосімейках або комунальних квартирах, садові будинки, дачні будинки. Це що стосується житлової нерухомості. До нежитлової нерухомості відноситься все інше, що не віднесене до житлового фонду, а саме це будівлі готельні, будівлі офісні, торговельні, гаражі та криті автомобільні стоянки, будівлі промислові та склади, господарські будівлі також це те, що має кожен власник житлового будинку. Сюди включаються сараї, хліви, гаражі, літні кухні, майстерні, вбиральні, погреби, навіси, котельні, бойлерні, трансформаторні тощо і інші будівлі. Інші всі, які не відносяться, повторюся, до житлового фонду, до житлової нерухомості. Е, яка, що є об'єктом оподаткування? Оподатковується, звичайно, площа. Оподатковується вона в розмірі ставки від мінімальної заробітної плати на початок року. Вона у нас і минулого року, і цього року становить тисячу двісті вісімнадцять гривень. І от міською радою встановлено в межах дозволених податковим кодексом за площу не житлову для фізичних осіб нуль цілих п'ять десятих відсотка. Тобто це Це складає шість гривень і дев'ять копійок за квадратний метр. А для, це для фізичних осіб, а для юридичних осіб і фізичних осіб суб'єктів господарювання цей відсоток становить один, тобто дванадцять гривень вісімнадцять копійок за квадратний метр. Але оподатковується не вся площа, а оподатковується те, що встановлено е, міською радою, квадратні метри, які понад сімдесят квадратних метрів для житлової і нежитлової нерухомості, понад сімдесят квадратних метрів. Для житлового, а для, це для квартири, а для житлового будинку понад сто п'ятдесят. Тобто сто п'ятдесят квадратних метрів житлового будинку не оподатковується, а все, що більше ста п'ятдесяти квадратних метрів. А для якщо є і квартира, і житловий будинок, тоді понад сто вісімдесят квадратних метрів. Також, якщо є не одна, у тебе не один, не одна квартира чи не, жи, жи, не один житловий будинок, то оподатковується в сумі. Тобто відкидається оці сімдесят квадратних метрів, оподатковується різниця. Але зразу скажу про, про пільги і про тих, що, хто звільняється від сплати податку. Від сплати податку звільняються релігійні, ті об'єкти, які є у власності релігійних організацій, які затвер... ну, в яких зареєстровані належним чином статути їхні, їхньої діяльності, і фізичні особи з об'єктів нежитлової нерухомості. Це те, що я сказала. Звільняються від сплати за сараї, хліви, гаражі, літні кухні, майстерні, вбиральні, погреби, навіси, котельні тощо. Все те, що знаходиться на території вашого господарства житлового. Це не ем, звільняється від сплати, не будуть платити. Також інваліди по зору не будуть платити, інваліди та учасники бойових дій, учасники ліквідації аварії на ЧАЕС, учасники АТО і пенсіонери за віком. Ці звільняються від сплати. Пільги я вам сказала, і хто звільняється, я назвала. Не є об'єктом оподаткування об'єкти житлової та нежитлової нерухомості, які перебувають у власності органів державної влади, органів місцевого самоврядування, гуртожитки, будівлі дитячих будинків сімейного типу, а також ну, об'єкти житлової нерухомості, що належать дітям-сиротам, дітям, позбавлених батьківського піклування, які використовуються суб'єктами малого та середнього бізнесу, що проводять діяльність в малих архітектурних формах та на ринках. Також будівлі промисловості, це корпуси виробничі, цехи, складські приміщення і будівлі сільськогосподарських товаровиробників, призначені для використання безпосередньо в сільському господарстві.
І об'єкти житлової та нежитлової нерухомості, які перебувають у власності громадських організацій інвалідів та їх підприємств. Е, Коли сплачується податок? Податок е, на житлову нерухомість сплачується вже з минулого року і за ставками минулого року, а ці, що запроваджені в цьому році, будуть з початку дві тисячі шістнадцятого року. Е, Для цього фізичні особи, е, юридичні самостійно обчислюють і подають е, розмір цього податку податкову, а м, фізичні особи чекають повідомлення, які надійдуть їм з контролюючого органу, тобто з податкової служби. А це повідомлення надійде до першого липня цього року. Оце в основному все, що можна сказати про цей новий податок. Дякую.